Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу Sister від ріел, системного девелопера, з новинами про динаміку будівництва цього ЖК за липень. Житловий комплекс Sister розташувався біля мальовничого берега Дніпра. Власна школа та дитячий садочок прямо на території ЖК означає те, що ваші діти завжди будуть поруч, у безпеці та комфорті. Тут завжди спокійно, двори захищають від вітру, а відсутність проїзних вулиць навколо дарує тишу. Всередині комплексу зелені сади, затишні куточки для зустрічей і відпочинку. А зараз безпосередньо до ходу будівництва. В секції 1.1 виконуються вертикальні елементи першого поверху. В секції 1.2 теж триває влаштування вертикальних елементів першого поверху. В секції 1.3 армується плита перекриття над підвальним приміщенням. В секції 1.4 виконуються вертикальні елементи підвалу. По периметру житлового комплексу виконується гідроізоляція та зворотня засипка з ущільненням. На сьогодні у мене все. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від ріел, системного девелопера, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!